Стійкі морози в Україні, ймовірно, ускладнять операції на фронті, але зможуть створити сприятливий ґрунт для механізованих маневрених бойових дій, оскільки найближчими тижнями земля сильно промерзне. Про це повідомляє звіт Американського інституту вивчення війни.
Все, неинтересно.
Зараз українські військові зазначають, що рашисти через холод використовують менше баражуючих боєприпасів. Також окупанти застосовують значно меншу кількість дронів через загрозу зледеніння двигунів. Зараз на Донбасі температура вночі падає до мінус вісімнадцяти градусів, через що особовий склад не може залишатись на постах спостереження більше години. А тим часом Чорноморському флоту Ерефії дуже складно компенсувати втрату бойової інфраструктури після виведення військово-морських сил із основної бази Ч Ф у Севастополі.
А зараз ми знаємо, що лінія фронту з ворогом протяжністю активних дій десь вісімсот п'ятдесят кілометрів утримується професійністю, силою і мужністю особового складу наших бригад та полків Збройних сил України. Разом з ними цю важку місію здійснюють і військові частини, які сформовані з добровольців, зокрема з добровольців з Республіки Білорусь, що о, також входять до складу Збройних сил у складі полку імені Кастуся Калиновського. І зараз до нас долучається командир цього полку Денис Прохоров. Пане Денисе, вітаю вас, радий бачити і чути.
Доброго вечора.
Ваш полк сформовано у березні двадцять другого року з білоруських добровольців. Бійці полку беруть участь, ну, в активних діях з самого початку широкомасштабної війни з російським агресором. І я все-таки хотів би, щоб ви більш детально розповіли нашим глядачам про вашу військову частину, які битви пройшли воїни вашого полку, тому що знаю, що ділянки всі були надзвичайно складними, і які завдання полк виконує зараз.
Е, так, дійсно, наш підрозділ е, вийшов в склад два роки тому, на самому початку. І спочатку це були битви за Київську область, е, Ірпінь, Буча. І, в принципі, далі наші хлопці е, вирушали вже на, на кожний, так сказ-, так би мовити, гарячий напрямок. Це був напрямок Бахмута, самий важкий і самий довгий, напевно, напрямок. Це був Бахмутський, там, де хлопці е, з батальйону «Волота» не тільки тримали оборону там близько шести місяців, якщо я не помиляюся. Запорізька е, область так само. Е, хлопці приймали там участь, Миколаїв, Теж брали участь в штурмових діях наші хлопці. Зараз це вже більше напрямок Харківської області, не скажу де саме, бо не все можу розкривати насправді. А зараз, я ж кажу, це Харківська область.
Скажіть,
Тож, хлопці, да, да, кажуть.
чи є якісь от особливості в підготовці, оснащенні, застосування ваших батальйонів у порівнянні там з штатними бригадами чи батальйонами Збройних сил України чи Національної гвардії України?
Ми намагаємось, ну, вже прийти до того, що е, наш учбовий процес, він влаштований і сформований на базі НАТО, так званих НАТО-стандартів. Е, справа в тому, що в нас є е, на кого рівнятися, це і школа Азовського руху, е, в нас є досвід е, співпраці з інструкторами з сил спеціальних операцій, які нам теж допомагають. І в разі ми зараз маємо свою таку вишкільну програму, де все налаштовано, в принципі, я, я так скажу, що по НАТО-стандартах. Хлопці відчувають вже в учбовому процесі, що куди вони потрапляють, що від, від них вже вимагають якихось певних якостей. Тобто це не, не схоже на щось типу там беремо кого е, там можемо там і щось там намагаємось е, витискати. Ми намагаємось зараз вже професійно виховувати хлопців е, перед тим, як їх е, на передову відправляти.
Пане Денисе, у вас на, на...
Ну, от спорядження, я додам, спорядження, в принципі, хлопців є, можливість отримувати через наших і волонтерів, які нам всі цю, все це спорядження надають. Тобто в нас немає такого прям, що дефіцит, дефіцит якихось там, не знаю, там плитоносок або якогось обладнання.
А коли ми говоримо про саму модель рекрутингу, на вашому сайті, на сайті полку є там перелік фахових спеціальностей, які там потрібні зараз підрозділам, там парамедики, сапери, зв'язківці. Чи дозволяє оця форма взаємодії з потенційними бійцями дійсно забезпечувати потребу полку в особовому складі?
В принципі, так, на етапі, коли бійці вже проходять е, учбовий процес, е, в них є змога обрати професію, за якою е, вони можуть далі протягувати, вже нести службу в бойових підрозділах, але в нас є також і свої, так би мовити, побажання, кого нам бракує. Це є оператори Б П Л А зараз дуже скажімо так, розвинутий цей напрямок, тож ми теж вимагаємо від хлопців е, певних знань в цьому напрямку і формуємо списки стосовно того, що нам вже відповідно потрібно. Ну і намагаємося якось відправляти хлопців на відповідні професії на курси, щоб вони були фахові бійці.
А чи лише білоруси служать в, в полку Кастуся Калиновського?
Зараз у нас є сформована іноземна група батальйон «Вестерн», який складається з, переважно це фахові, вже фахові іноземці, які приймали участь у, до цього в різних, так би мовити, арміях. Вони вже мають досвід, тож в них програма йде окремо, навчальна. Ось, і вони, в принципі, є частиною складу полку Кастуся Калиновського. І, до речі, вони вже показали себе як професійні фахові бійці на накерунку тому ж самому Харківської області.
Тобто, фактично, зараз полк розшириться, тому що у вас було два батальйони, був батальйон Волот і Литвин, і зараз ми маємо ще одну групу Веста, яка так само, я думаю, буде збільшуватися в кількості особового складу.
Так, так, на це є задум, і, в принципі, хлопці наповнюють ряди нашого підрозділу.
А як забезпечити от безпеку родин тих бійців, які зараз воюють в Україні, проте родичі яких залишилися в Білорусі? Як ви це робите?
По-перше, це проводиться, що мінімум треба робити, це говорити про те, що таке безпека, що таке інформаційна безпека, як себе поводитися саме з батьками, наприклад, менш спілкуватися або спілкуватися через окремі додаткові е, пристрої, які не можуть потрапляти до рук е, чекістів. Та це просто дуже безпечне і, на жаль, рідке спілкування зі своїми свояками.